Нас просять розмістити на більшій крижинці 8 пінгвінів, а на меншій крижинці 4. Отож почнемо ми з більшої крижинки. Це у нас ось ця крижинка, і нам на ній потрібно 8 пінгвінів. Пропоную зараз взяти цих пінгвінів і перенести на крижинку. Це у мене буде один пінгвін, два пінгвінчика, три пінгвінчика, потім 4 пінгвінчика. Що йде після 4? 5, 5 пінгвінчиків, 6 пінгвінчиків, 7 пінгвінчиків і 8 пінгвінчиків. Щоб впевнитися, що я ніде не збилась, я пропоную перелічити наших пінгвінів. Це у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це у мене сьомий, а це в мене восьмий. 8. Все правильно. Тепер нам залишається лише розмістити на меншій крижинці ще 4 пінгвіна. Тож це в нас буде 1, 2, що після двох у нас йде? 3. І ще одненького, це в нас буде 4. Ось так. Ми помістили всіх пінгвінів, що нас просили. Спробуємо тепер зробити ще одне дуже схоже завдання. І нас тут просять привести на галявину 9 коників. Наші коники ось тут, а їм потрібно на галявину, аби поїсти. Отож почнемо їх туди переносити. Це один коник, два коника, три коника. Потім буде 4 коника, 5 коників, 6 коників. Що йде після 6? 7. 7 коників. Потім ще одного, це вже буде 8 коників. І останній це в нас дев'ятий коник. Зараз на галявині 9 коників. І щоб в цьому впевнитись, пропоную їх перелічити. Це буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 коників на галявині. Це дуже весело, правда?